Вітання! Сьогодні говоритиму про таку типову помилку, яку роблять багато моїх клієнтів. Я думаю, ви пізнаєте себе також, але чекаю, коли підключаться глядачі і слухачі. Власне, будемо говорити про розхід нашої енергії і чому люди приходять до виснаження або депресивних станів. Ще раз наголошую, депресивних станів, не депресивних розладів, та це інше, це про біохімію тіла. Ми маємо з вами звичайний день, та нам потрібен ресурс. В даному випадку я буду використовувати приклад вода, це буде енергія, це ресурс, та, ну а склянка – це наш день, та, продуктивний день. Ми з вами прокинулися зранку, після сну, наповнилися, пообідали, поснідали, точніше. Та, у нас є певний об'єм енергії. Так, секундочку, перевірю з'єднання, окей. У нас є якийсь об'єм енергії. Будемо вважати, та, що 100% та, це пів склянки. Мені так важливо зараз вам показувати, та, щоб потім могти доповнювати цю склянку. Цей розхід енергії йде на самі такі, скажімо, банальні, практичні задачі на кожен день. Оцей об'єм енергії завдяки сну, завдяки харчуванню ми розподіляємо по такому принципу. 20% енергії у нас забирає тіло на звичайну фізичну активність, та, рухатися, щось робити, пересуватися, переміщатися. Ще 80% енергії буде розходитися на нашу мозкову активність. Ті, хто зараз долучається, я казатиму сьогодні про розхід енергії і чому люди приходять до депресивних станів, чому з'являється синдром емоційного виснаження і як ми можемо це випереджати. Бо це така типова помилка, я про це часто кажу на консультаціях, вирішила це сьогодні записати як відео. Отже, 80% бере наша мозкова активність, запам'ятати, концентруватися, зосереджуватися та думати і планувати свої дії. 20% бере тіло. Це при умові, та, що ми з вами поспали, поїли, наповнили свою батарейку на 100%. Оці умовні зараз та, пів склянки – це 100%.
Інколи ми переживаємо з вами сильний стрес, <laughs> особливо якщо ми не мали можливості нормально відновитися, або ми не мали можливості добре похарчуватися. Нам треба взяти десь цей ресурс. У кожного з нас є це додаткове живлення. Назву його павербанком. От це ваш заряд телефону, а є ще павербанк. Він є в кожної людини. Цей павербанк ми використовуємо в тих екстремальних умовах, та, коли є стрес. Тобто ми інколи можемо відчути, наприклад, уже є втома, уже є виснаження. І тут через півгодини ви відчуваєте, що ви змогли збадьоритися, або, наприклад, ви вже хотіли спати, але ви десь пересмикнули себе, не лягли вчасно, та, і у вас такий прилив енергії, сили, та, і ви ще можете ще якийсь час бути доволі такими ресурсними. Оце вже телефон плюс павербанк. Цієї енергії нам вже вистачає для того, щоб справлятися з якимись викликами. Ну, наприклад, стресом, хворобою, якоюсь ситуацією, яка займає не один день, а декілька днів. Наприклад, вас, візьмемо класична ситуація, бухгалтерів, кінець року, дуже багато обчислень, дуже багато контролю, дуже багато задач, та вони в такому стані напруження. Оцей допінг, який дозволяє нам мати це друге дихання, це адреналін. На цьому адреналіні ми можемо бути певний час. Уявимо собі те, що ми з вами прожили такий день на цьому додатковому ресурсі. Нам потрібно стільки ж тепер часу для відновлення. Тобто нам, наприклад, потрібно, допустимо, наш сон, та, повноцінний, нормальний, як завжди, і ще трішки більше, та, для того, щоб ми ще павербанк з вами могли зарядити, цей внутрішній. Що роблять люди? Класично. Вони подивилися те, що вони на адреналіні прожили уже день, або вимушена є ситуація. Інколи так буває, що це не вибір, та так просто складаються обставини, ти мусиш на оцьому, ти постійно мусиш користуватися павербанком. Та? От вони з дня в день, якийсь час використовують і свій звичайний режим, і плюс додатковий об'єм енергії. Ми спустошуємося, ми виснажуємося, нам потрібно десь відновлюватися. Людина якийсь час може бути в цьому стані, но <laughs> ось тут починається якраз найцікавіше. Зазвичай, якщо людина тривалий час була на цьому другому диханні, вона була постійно на збудженні адреналіні, вона перевантажується, перевтомлюється, їй потрібен тепер вже вдвічі більше об'єм часу для того, щоб поновити свої ресурси. І за якийсь певний час, тиждень, два, місяць, залежно скільки ми в такому стані перебували, ми бачимо, що ми не можемо відновитися. Ми з вами поспали, А енергії мало. Та, ми прожили ще якийсь час, а відчуття якоїсь апатії, втоми, знижується працездатність, погіршується пам'ять, нам важко сконцентруватися, та, ми якісь відчуваємо себе розсіяними і розгубленими, і не розуміємо чому. А ще гірше, та, що ми починаємо себе постійно відчувати в напруженні, в такому треморі, фізичному треморі, та, і ми теж не можемо зрозуміти чому. Нас ніби проходить життя як зазвичай, та? А виявляється, нервова система вже сигналить, вона вже вам дзвоником дзвонить про те, що ви вже перезбуджені, перевтомлені, і вам треба дати собі трішки часу для того, щоб відновитися. І от тут саме цікаве відбувається. Якщо людина це зробить добровільно, та вона відчуває вже, що вона перевтомлена, перезбуджена, їй треба трішки себе вимкнути, зменшити ряд задач, зменшити якусь свою активність, піти відпочити хоча б якийсь певний короткий період часу, трішки більше, ніж класично, там, дати собі нормальні повноцінні вихідні, лягати спати без телефона перед тим, подбати про своє повноцінне харчування, тоді людина так відносно швидко вернеться в норму. <laughs> Но якщо людина це не зробить добровільно, тоді її тіло зробить все для того, щоб її вимкнути і таким чином, та, скажімо, знову ж наповнити цю батареєчку, та, цей ресурс. В який спосіб це зробить наше тіло? Через хворобу. Це така класична, класична ситуація. До речі, от те, що я зараз кажу, вам зрозуміло, будь ласка, дайте якусь реакцію. Відреагуйте, та, на мої слова. І ще хочу ще раз наголосити і пояснити про тих 20 і 80%. Часто, і це, власне, з практики, з роботи з клієнтами, <laughs> люди кажуть, та, я стала розсіяна, я стала якась неуважна, мені важко запам'ятати, в мене проблеми, напевно, щось там з мисленням. Насправді, якщо людина, допустимо, візьмемо та стан хвороби, якщо ми є в стані хвороби, то ми дуже добре розуміємо і знаємо, що нам в цей час дуже важко сконцентруватися. Тобто, умовно кажучи, уже мозок не може виконувати свою продуктивність на 80%, та, а тіло на 20%. Умовно, вони повинні або вирівнятися, та, і вже там мозкова активність на 50 і тіло на 50, а інколи, якщо ми там маємо, наприклад, інфекцію, температуру, та, якийсь ну, такий не дуже стан, та, то інколи навіть тіло мусить взяти 80% енергії і 20% тільки лишає нам на якусь продуктивність мозкову. Через те нам і важко сконцентруватися, нам важко робити повсякденні задачі, ми маємо втому, ми відчуваємо себе не дуже, правда? А якщо людина знаходиться постійно в стресі, а якщо знаходиться в постійному такому темпі життя, щурячих перегонів, і кудись вона постійно <laughs> біжить, несеться, вона постійно в цьому режимі нон-стоп, ну, тоді знову ж цей стрес буде поглинати великий шмат енергії, великий шмат ресурсу. Тому справді ми будемо відчувати, ще раз наголошую, ті симптоми, з якими часто до мене приходять. Розгубленість, розсіяність, важко сконцентруватися, важко розслабитися. До речі, відреагуйте, в кого є ця проблема, бо це феномен, як на мене, багатьох людей сьогодні. Вони не можуть розслабитись, навіть коли лягають спати. Та? Їм важко розслабити тіло настільки, та, щоб повноцінно спати. Хтось прокидається посеред ночі по декілька разів, хтось взагалі навіть не може заснути до декількох годин, та? А хтось без снодійного та навіть до ліжка не підходить. Ось. Тому ще раз наголошую, ще раз так підсумую те, що я сьогодні озвучила. Якщо ми з вами поспали, поїли та наповнили свою батарейку та до тої нашої здорової межі, то рівно стільки ж часу нам треба для того, щоб відновитися. Якщо ж ми використали уже цю свою батарейку, а в нас, наприклад, ще якийсь стрес або якісь складності, які вимагають від нас додаткового ресурсу, це та друга батарейка, та павербанк, то нам потрібно дати собі вдвічі більше часу для відновлення. Пам'ятайте про це. Бо інколи, ну це так і дивно з однієї сторони, ніби все логічно, але ми інколи діємо дуже так дивно. <coughs> Замість того, щоб дати собі час відновитися, ми йдемо купувати заспокійливі, транквілізатори, якийсь додатковий допінг, для того, щоб бути постійно в цьому адреналіновому стані, нездоровому для нас стані. Ось. На сьогодні це все. Будуть у вас питання, уточнення, задавайте, будь ласка. Було цінно, відреагуйте, будь ласка. До зустрічі!